Пишу.
Доброго дня від імені адміністрації, колективу і вихованців підопічних Святошинського дитячого будинку інтернату. На слова щирої вдячності за допомогу. Ну, люди, ми, ми всі, ви, і ми, і хлопці, і Олексій, ми, ми всі неймовірні, бо ми гуртуємося, ну і разом нас багато нас не подолати.
Я, я, я,
І ніхто нас не, ніхто нас не переможе нікого, ніколи.
я чисто случайно йшов, я ж кажу, ми їхали на нову почту, і я побачив інтернат.
Спасибі велике. Дуже багато всього, спасибі.
О, кажу, а ну пішли сразу. Це, це. Дивіться, значить, по лікам вопрос решен, да, я так понимаю?
Да, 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 да.
Спасибо велике за лікарства, спасибо. Обувь надо? Ви казали, обувь надо.
Ну, взуття, да. У нас же ми ж живемо по нормах.
Взуття надо. Продукти,
По, я не готова поки. Ну, картоплю можна, вона в нас перегнила трошки в погребі. Да.
я понял. Е, морква, буряк, е, крупи.
Ну, це я повинна спитати, у, напишу, да, спитати у нашого.
Напишете мені. Все. Всім спасибо велике. От що просто взяли, отреагували.
Спасибі.
А м- мені сказали, флайбокс прийшов, здоровий. Я думав, хлопцям про.
Ось наш пан Оскар передає гуманітарку, допомогу інтернату дитячому.
Надо ще знати, куди.
Куди? А який це інтернат?
Щоб ми... Ну, я його назвав Святошинським, так і написав. Інтернат Святошинський. Ну, Святошина у нас.
Повна машина.
Ну, там, там, де... Так, доповідаю. Значить, це прийшли е, два флайбокса, тут картошка, це йде хлопцям, а одяг йде в інтернат. Зараз повеземо, ось люди поприсилали багато одягу, це все йде на інтернат. Спасибо вам велике, допомагаєте і за те, що ви е, відгукуєтесь на мої прохання про допомогу. Все, відправляємо по адресам.